Будьмо уважні. Сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним всі народи, і він відлучить їх один від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і мене напоїли, чужинцем був, і мене прийняли, нагим, і ви мене одягли, хворим, і ви навідались до мене, в тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе. І цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з молодших, найменших братів, ви мені зробили. Тоді, тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене ви геть, прокляті у вогонь вічний, приготований дияволу й ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і мене не напоїли, був чужинцем, і мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим в тюрмі, і ви не навідалися до мене. Тоді озвучать ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, або спраглим, чужинцем, або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили. Він повість їм: істинно кажу вам, те, що ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили, і підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Колись казав мій дідо: як собі постелиш, так будеш спати. Латинське прислів'я говорить: що б ти не робив, роби розумно і передбачай кінець. Де ти був? Як можна сумістити існування Бога, який є любов'ю і провидінням, і милосердям, З тим фактом, що взагалі існують люди голодні, і спраглі, і нагі, і хворі. Звідки в світі хвороби, нерівність, біди, страждання, особливо незаслужені, звідки трагедії справді невинних людей? Чи люди, стоячи на страшному суді, не мають права запитати Творця, де, а ти, де ти був? Тоді, коли нас спіткали на наших вулицях, в наших домах різні біди, де ти був, коли ми мусили змагатися з нашим власним голодом, наготою і хворобою, чи зі смертю найближчих? Де ти був, коли помирали наші малі діти? Де ти був, коли на очах усього світу двадцять одному коптові коротили життя тільки тому, що вони були християнами? Можна говорити ще міцніше, ще глибше. Де ти був, коли під час Другої світової війни замордували півтора мільйони дітей, тому що народилися євреями? Єдина відповідь, яку нам дає Бог Ісусі Христі, звучить так: «Я був у них, був кожним голодним і спраглим і нагим, був кожним хворим, був кожним помираючим і кожним, хто оплакував своїх чиюсь смерть, був кожному побитому і замордованому». Це не поезія, це чиста правда Великого посту і правда про Ісуса спраглого, бездомного, ув'язненого, убитого. Життя кожного з них не було позбавлене сенсу. Кожному з них я був одно. Хоч правда, що найчастіше неопізнанний. І ні ними самими, ні тими, з ким вони зустрічалися, також тими, хто був їм допомагав. Старий Завіт також говорить про те, що Бог є на боці того, хто страждає, хто зазнає якогось обмеження, тим, хто сильніший, застерігає, що не використовували слабкості своїх сестер і братів.
Не проклинай глухого, а перед сліпим не клади нічого, у що він міг би спіткнутись. Наче хоче сказати: я чую, я бачу, колись явлюсь суддею над вами. Бог остаточно являється як захисник і опікун пригноблених, але найважливіше, що робить це, будучи одним з них, а не з безпечної і недоступної висоти свого нестраждання. Амінь. Слава Ісусу Христу!